В продажу з'являється максимально збережена BMW 5 серії в Е39 кузові 2002 року випуску, 283 рідного пробігу, на механічній надійній коробці передач, на дизельному двигуні М47, чотирьохциліндровий, 2 літри об'єм, турбодизель, прошитий на стейдж перший, відшитий ЄГР, видалена вихлопна система. Автомобіль обслужений від А до Я. Один власник в Україні, один власник в Швейцарії. Загнана була в 2002 році. Всі документи присутні по обслуговуванню. Пробіг чесний 283 тисячі кілометрів. CarVertical підтверджує. Ви можете також самі перевірити. В максимально збереженому стані. Весь автомобіль без корозії, ржавчини і тому подібне. ДТП 100% ніякого не було. Має лише два косметичних підфарбування, капот і права задня арка. Ніде немає ніяких ржавчин і тому подібне. Пороги, дніще ціле і оброблене. Домкратники були замінені. По технічній частині була заміна повністю зчеплення, маховик, корзина, диск, лук фірма, ходова зроблена, тормоза по кругу теж обслужені. Під капотом замінені масло Мотюль 5В40, два фільтра салона, також повітряний фільтр, масляний фільтр і паливний фільтр. Автомобіль обслужений до дрібниць, ніяких вкладень наразі не потребує. Масло не бере, не димить, не троїть, ніякі чеки не горять. По колу всі стекла рідні. Салон у нас тканина, пороги цілі, карти всі цілі, має вставки дерево. Хто розуміє, в кого був такий автомобіль, шумоізоляція на вищому рівні. Кондиціонер, круїз-контроль, мультируль, аудіосистема, допоміжні системи ABS, ESP на класній зимовій гумі 24-го року. Механіка надійна, безпроблемна. Так виглядає салон. 4 склопідйомника, електрозеркала, коректор фар. Як бачите, ніякі чеки не горять, мотор працює рівненько, комусь пощастить з цим автомобілем. Це саме той випадок, коли ви купили автомобіль і поїхали по своїм ділам, а не на сервіс обслуговувати її на СТО. Хто бажає придбати цей автомобіль, звертайтесь за номером 095 70 777 99, місто Полтава.